Чи
Не знаю.
Може, він відкриється там через хвилину, наприклад. Щось таке може бути?
Та ну, тому ну давай почекаємо.
Давай почекаємо.
<clears throat>
Левулька, як ваші діла?
Може, там, де саме, там, де ти помниш, відкривала пряму трансляцію. Може, так само треба пройти якусь перевірку, щоб чат відкрити.
Можливо. Я думаю, що він почекає там якийсь час, а потім відкриє чат. Левко, як ваші діла? Ви хочете до куща сходити? Такий кущ великий. М? Не хоче? М.
Мгм.
Левулька наша. Подобається. Два лайки. Це чийсь.
А це ти сама собі один ставиш, чи хтось тобі лайк?
Ні, це хтось зайшов. Так, ми зараз привчаємо нашого кота до прогулянок на вулиці. І настроїмо прямий ефір на телефоні. Да, я не бачу ніякого чату. Немає. Люди поскаржитись. Якщо ми так вийдемо.
Ну, в тебе більше підписників, ніж в мене, щоб проблема була підписник. У мене чат був доступний з першого стріма.
Ну, з першої хвилини прям був доступний.
Да.
Діло не в підписнику.
Може, я пройшов додаткову перевірку, там треба було. Типу так само після того, як ти здобув перевірку для трансляції, треба ще подати для чату, мені здається.
Та не знаю.
Левко, ти що так ніс?
Так, відбувається, ну зайдемо. Відбувається прямий ефір.
Що ти дивишся на мене?
Субтитри, опис. Опис чи що? Не бачу. Недоступні субтитри.
Може, ти там, де аудиторія, щось поставила, типу щось.
Не знаю. Я от навіть не бачу, де тут люди приєднуються. Тобто от зараз 5 людей дивиться.
Так, я от заходжу, наприклад, з аккаунту.
Угу.
А, блін, мене тут немає поданого прямого ефіру.
Лівко, як діла?
Спробуйте створити більше коротких відео, щоб залучити 50 підписників і активувати функцію прямих трансляцій.
Боїшся? Мій носик, моя киць.
Що це таке? 50 підписників, а в мене було без 50 підписників. Бо я ж зразу у мене. Ну, я ж першого.
Так, зупиняємо трансляцію, шукаємо.